68-річний пасажир автобуса виходить на зупинці, оступається і падає просто під колеса. Смерть настигає дідуся миттєво.
На даний час триває огляд місця події і проводяться першочергові слідчі заходи по документуванню даної події.
Водій автобуса приголомшений трагедією. Керманич їздить по маршруту більше 30 років, однак таке сталося вперше.
Стал ехать, чую, женщины кричат, что мужик под машину летит. То есть или плохо стало, или сердце встало, или, ну, не знаю, уже поздно. То есть, а как получилось, что он именно или соскочил, или соскользнул, не знаю.
Пенсіонер потрапив головою просто під колеса. Родичі жертви бачили такі кульбіти ледь не щодня. Загиблий зранку проходив всі наливайки, допоки не падав з ніг.
Хорошего мало про него могу сказать. Но он постоянно, практически, пока у него есть средства и деньги, он пил. Идет утром рано, в 7 или даже раньше, то это по-любому он пошел на точку, где там можно самогон купить.
Зять переконаний, у день загибелі тесть пройшов не одну наливайку.
И сегодня он выходил около 7 и где-то с полвосьмого, я так, два раза. Значит, скорее всего, он ходил туда.
Поки поліція розслідує інцидент, водій маршрутного таксі звертається до свідків трагедії по допомогу.
Убедительная просьба. Те люди, которые ехали в 8:20 из Анновки 21 декабря, которые вышли на Тепличном, пересели в троллейбус. Те, которые все это дело видели, значит, как товарищ попал под колеса, обратиться в милицию с комментариями.